Привіт, друзі! Юла, привіт!
Привіт, Піку.
Що? Що ти дивишся?
Що? А чому не можу на тебе дивитися?
Ти на мене так дивишся, начебто хочеш продивитись, чи начебто там хтось за мною стоїть.
Ні, Піку, я просто дуже хочу тебе сьогодні здивувати.
Ну, то спробуй, тому що мене здивувати дуже складно.
Зараз подивимось, Піку, що ти знаєш про Цезаря?
Про Цезаря?
Так.
Що він міг писати лівою і правою рукою одночасно.
Нічого собі, Піку, і звідки ти це знаєш?
Ха-ха! Ти гадала, що ти мене здивуєш? Я знаю, що це відомий, відомий полководець.
Так. Справді так, Піку, я думала тебе здивувати, а ти ось так взяв і все розповів, що ти все знаєш. Так не цікаво.
Хочеш секрет?
Хочу.
Більше я про Цезаря нічого не знаю.
Ну, це добре тоді. Тепер я ж зраділа, бачиш, Піку?
Ну так, тому що ти можеш мене дійсно здивувати. Але ти прийшла, така собі напищена, і кажеш, що можеш мене здивувати. Я теж багато всього знаю.
Так, Піку, я це знаю, тому що ти розумний.
Угу. Ну то кажи вже про того Цезаря, бо мені дійсно цікаво про нього щось новеньке дізнатись.
Ось, Піку, ти сказав, що він може писати одночасно і лівою, і правою рукою. Так, це дійсно так, але ще одночасно він міг писати, читати, слухати та дивитися шоу.
Оце прямо одночасно.
Одночасно.
Одночасно, одночасно.
Одночасно.
Писати, слухати. Ого!
Так, Піку, мені здається, якби ми це вміли, ми б були б відмінниками в школі.
Мені здається, я вже закінчив школу.
Так, мені здається, що взагалі ми були дуже мудрі. Уявляєш, який він був мудрий та розумний полководець та диктатор.
Диктатор? Це хто? Той, хто диктанти читає?
<laughs> Ні, Піку, це той, хто диктує певні правила.
Ого, то він суворий був.
Звичайно, він був суворий, проте в нього був син.
І він йому теж усе диктував.
Ні, Піку, якраз до сина він ставився дуже-дуже добре і не був суворим.
А він навчив його теж одночасно писати, слухати, дивитись.
Ні, Піку, не навчив. На жаль, син був дуже поганою людиною, на відміну від батька.
О, а от якби я був сином такого полководця, я був би дуже гарним.
Так, я в цьому впевнена. Хоча ти і так, Піку, дуже-дуже гарний та добрий.
Слухай, а чим ще той Цезар відомий?
Він ще відомий тим, що, Піку, можливо, ти зараз будеш сміятися, проте на честь нього назвали салат.
Салат? Та ні.
Так.
Салат названий на честь іншої людини, це я точно знаю.
На честь якої це людини?
Ну, це був такий Цезар Кардіні, він жив біля Голлівуду.
Ну, можливо, про це тобі, мабуть, краще розповість Катруся.
Так, вона це мені розповідала, тому я дуже добре знаю. А так як у мене гарна пам'ять, то я все дуже добре запам'ятовую.
Ой, Піку, молодець, тоді ти добре запам'ятаєш, що слово «Цезарь» походить, точніше від слова «Цезарь» походить ще слово «цар» та слово «кайзер».
Хто такий Кайзер?
Піку, кайзер у Німеччині значить правитель, тобто король.
Ой, то виходить, Цезар — це дуже поважно. О, а ти можеш мене називати Цезарем? Приходиш <laughs> до студії і кажеш: "Привіт, Цезар Пік".
Ні, Піку, не можу, тому що ти пік. І, до речі, мені вже є кого називати Цезарем.
І кого це?
Піку, ти що забув?
Угу.
Піку, я ж так назвала свого улюбленого котика маленького.
<laughs> Кумедно, маленький котик Цезар.
Але він виросте та буде дуже-дуже гарним диктатором.
Ага. Ага, і буду тобі вказувати. Так, іди так, іди додому. Або <laughs> точно, або покажи мені мультфільм.
Так, іди мене покорми. Або, ні, Піку, це не до мене, а скоріш до тебе. Тому ти йому й показуй мультфільми, а я буду його годувати.
Ти хочеш сказати, що твій котик Цезар ще й мені буде казати, що робити?
Так, тому що він названий на честь диктатора. Ось і буде.
А ти знаєш, що я роблю те, що захочу? І от, наприклад, або те, що захочуть мої друзі, тому що їх гарний настрій – це моя головна задача.
Піку, тоді я розкрию тобі таємницю.
Розкрий.
Мій котик дуже тебе полюбляє, також вважає своїм другом.
Ну тоді я йому залюбки покажу мультфільм. Адже я усіх друзів своїх люблю. Хлопчиків, дівчаток, котиків, слоненят.
Тоді скоріш показуй, Піку.
То сідайте всі зручненько. Кс-кс-кс-кс. Дивимось.